Новину звіщають всім народам цю чудову новину звіщають. Ми також співаймо, Христа величаймо, від Марії рожденому хвалу й честь віддаймо. Від Марії рожденому хвалу й честь віддаймо.
Христос родився, звістка лине, летить крізь пил сторіч епох. Прославмо всі Еммануїла, що означає «з нами Бог».
Різдво Христове – це надія, це світло в темряві тривог, це віковічна людства мрія про те, що буде з нами Бог.
Христос, народжений у яслах, спасінням став для багатьох. Це означає, що не згасла різдвяна зірка.
Пане господарко.
З нами Бог. Ой на
Ой, над Вифлеємом зірка сіяла, там Діва Марія сина родила, пелена сповила, в ясла положила, на цей світ родився Спаситель людей. Пелени сповила, в ясла положила, на цей світ родився Спаситель людей. Він на світ родився, людиною став, перший в світі ангел його привітав. Ангели співають, пастушки вітають, а три царі сходу вертеп приходять. Ангели співають, пастушки вітають, а три царі сходу вертеп приходять. З'явилась над ними ясная зоря, а в яслах на сіні маленьке дитя. Йосип і Марія над ним все сидять, ручки простягає маленьке дитя. Йосип і Марія над ним все сидять, ручки простягає маленьке дитя.
Так, хазяїн розчитався.
Вам треба пакета ще дати в дорогу.
Можна йти далі.
Початок непоганий. Ні, ну то, то вам. Ідіть.
То мені, так?
Не тобі, а вам.
Ай, добре, добре.
Як то поділити?
Ну то ще не ми перші є, чекайте, по дорозі ви знаєте, скільки наберете?
Так?
А потім сядете розділитися.
А потім приходьте до нас.
То...
І будемо ділити.
Розділимо ще й на них.
Мішка червоного дай.
Ну, пошли.
А?
Мішка червоного візьми.
Ні, у нас є спокійно.
Веселих свят!
Дякую. Звізда. Джек, ти теж щось тут заплутався між ними.
Э, подожди! Ну все, папа.
Все.